В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Питання відкритого поіменного голосування у Рівнераді вирішено. На черговому пленарному засіданні сесії більшістю голосів депутати ухвалили відповідне рішення. Хоча на початку сесії це питання зняли з порядку денного, проте потім до нього знову повернулися. Більше того, розповідає наша Тетяна Климчук, нині обранці навіть нововведенням встигли скористатися.
Замість звичного пікету лише кілька табличок із написами «Таємне голосування – ганьба». Перед дверима зали засідань нагадували про вимоги частини обранців до своїх колег. Попри це, саме з питання поіменного голосування і розпочалося чергове засідання сесії Рівнеради. Спочатку депутати не погодилися змінити порядок денний і розглянути питання про затвердження відкритого поіменного голосування першим. Міський голова Рівного Володимир Хомко пояснив, що варто дочекатися відповіді з Верховної Ради.
Зробили запит в Верховну Раду і отримаємо, сподіваємося, до наступної сесії буде, отримаємо роз'яснення з Верховної Ради і зробимо точно так, як вимагає закон.
Втім, невдовзі питання знову виникло на порядку денному.
Ми встановлювали систему раду три роки завдяки міському голові і пану Грещуку. Так? Зараз ми будемо ці зміни до регламенту приймати ще три роки. Якраз дотягнемо до дві тисячі п'ятнадцятого року.
Зрештою, обранці це питання таки проголосували і ухвалили рішення.
Все теж. Пройшло. Прийнято. За двадцять дев'ять, проти один, утрималось нуль, не голосували тринадцять.
Не бачу ніякої проблеми.
Відтепер голосування на сесіях Рівнеради буде відкритим та поіменним. Цю норму обранці використали вже сьогодні. Загалом розглянули понад п'ятдесят питань, більшість з яких стосувалися землеустрою міста. Затвердили депутати і положення про управління забезпечення надання адміністративних послуг Рівнеради чисельністю п'ятнадцять чоловік.
За рахунок відділів Єдиний дозвільний офіс у місті Рівному чисельністю чотири штатних одиниці, Центр надання адміністративних послуг Рівненської міської ради чисельністю три штатних одиниці та за рахунок збільшення загальної чисельності виконавчих органів Рівненської міської ради на вісім штатних одиниць.
Серед іншого, вирішили депутати і матеріально допомогти на лікування жінці, яка отримала травми під час штовханини на Басовому куті. Ці гроші міські чиновники виділять з власної кишені. Крім цього, Володимир Хомко спростував чутки, які ширяться щодо вулиці шістнадцятого липня, наголосивши, що забороняти нею рух транспорту ніхто не буде.
Ми не збираємось закривати вулицю шістнадцятого липня. Ми лише хочемо зробити гарні пішохідні дорожки з двох боків. Тобто тротуари, підняти бордюри, окультурити, вимостити кісточкою. Тому з шістнадцятого липня як транспортна артерія не буде перекриватися.
Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Голови товариств та громадських організацій національних меншин Рівненщини зустрілися з очільником краю Василем Берташем. Спілкувалися про те, чим сьогодні живуть нацменшини, обговорили соціально-економічний розвиток Рівненщини і подякували за сприяння в проведенні різноманітних заходів. Крім цього, лідери озвучили і низку прохань. Зокрема, щодо потреби у приміщенні, яке могли б використовувати усі нацменшини краю, як для власних потреб, так і для спільних заходів. Просили владу також посприяти у збереженні та упорядкуванні існуючих пам'яток, відкритті меморіальних дошок про знаних представників нацменшин, які жили та працювали на Рівненщині, та виданні спільного літературного збірника. Василь Берташ запевнив, що усі озвучені питання будуть уважно розглянуті. А щодо приміщення, то влада уже готова запропонувати кілька варіантів. Наразі найчисельнішими етнічними меншинами в області є росіяни, білоруси, поляки, євреї, чехи та німці. Нині на Рівненщині діє двадцять три національно-культурних товариства. Більше того, нині нацменшини стали значно активнішими, що свідчить про гарні умови і для їх життя і діяльності, створені у краї.
Президент України Віктор Янукович ставить завдання, щоб в області була злагода, порозуміння міжнаціональних меншин. І тому сьогодні була ініційована мною така зустріч. Я поспілкувався із керівниками національних меншин. Я відчув, що таких проблем в них немає.
Могли задати свої питання, могли свої проблеми обговорити безпосередньо з керівником області. І вважаю, що така зустріч дуже потрібна і було б добре, щоб такі зустрічі були організовані на майбутнє.
Нова контрольно-пропускна система «Золоті ворота», відремонтована спостережна вежа та кімната для проведення судових засідань в режимі онлайн. Все це у Рівненському слідчому ізоляторі було зроблене за останні місяці. Сьогодні перевірити систему безпеки, умови роботи персоналу та утримання спецконтингенту до СІЗО завітали майже півсотні керівників аналогічних установ з інших регіонів України. Побувала у слідчому ізоляторі і знімальна група «Дня».
Посвідчення, зброя, мобільний телефон. Попереджаю вас про пронесення за відповідальність пронесення заборонених предметів та речей.
Віднедавна черговому на контрольно-пропускному пункті Рівненського слідчого ізолятора допомагає сучасна електронна система безпеки «Золоті ворота». За словами пенітенціарників, вона повністю виключає можливість доступу на територію установи сторонніх осіб та втечу взятих під варту.
Система модернізована, має свій сервер і фактично стороннє втручання в цю систему неможливо. Працюють на цій системі люди, які пройшли, працівники, які пройшли спеціальне навчання, і тому Система працює ефективно і без збоїв.
А це чергова частина слідчого ізолятора. Саме звідси ведеться відеоспостереження за усіма частинами спецустанови та контролюється оперативна обстановка.
Виявлено метал в першій, другій і третій зонах.
Упродовж останнього року у Рівненському СІЗО відремонтували також одну зі спостережних веж. Учасники навчальних зборів пенітенціарників оглянули також молитовні кімнати, медичну частину, приміщення для особового складу та функціональну кімнату конференц-зв'язку, що передбачена новим кримінально-процесуальним кодексом України. Упродовж останнього року ув'язненим Рівненського СІЗО не обов'язково виїздити у місто до приміщення суду. Участь у судових засіданнях вони можуть брати безпосередньо із цієї кімнати в установі способом інтернет-зв'язку. У рамках концепції реформування Державної кримінально-виконавчої служби України до дві тисячі сімнадцятого року у Рівненському СІЗО запланували виконати ще чимало робіт.
Передбачено проведення комплекс організаційно-практичних заходів. Сюди включений і, значить, ремонт камер для тримання осіб, взятих під варту і засуджених. У нас в режимному корпусі номер два є ще декілька камер, де є третій ярус. До кінця року ми плануємо їх зрізати, провести там косметичний ремонт і при-, і забезпечити належні побутові умови для осіб, взятих під варту.
Крім того, найближчим часом у СІЗО обіцяють завершити будівництво каплички для ув'язнених. Столичним перевіряючим побачене у слідчому ізоляторі Рівного сподобалося.
З той категорії е, установ, е, тобто до тисячі осіб, він є найкращим. О, тут і умови для персоналу дуже м, прекрасні, і умови для ув'язнених приведені, можна сказати, до високих стандартів.
Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Порушення термінів дії – головна проблема, з якою зіштовхнулася робоча група обласної профспілки, перевіряючи колективні договори підприємств та організацій у Сарненському та Березнівському районах. Подібні районні перевірки, розповідають профспілчани, це остання репетиція перед підписанням регіональної угоди, що має відбутися наприкінці року.
У Сарненському районі обласні профспілчани перевірили колдоговори у двохсот вісімдесяти п'яти підприємствах та організаціях усіх форм власності. Робочу групу не завжди влаштовував зміст договорів між працедавцями та профспілками.
В більшості колективних договорів, які укладені між трудовими колективами та адміністраціями, передбачені відрахування в розмірі нуль цілих три десятих відсотка від фонду оплати праці на культурно-масову, спортивну та оздоровчу роботу. Особливо стосується бюджетної сфери, Ну, не в усіх є записана така норма.
Інше гостре питання – небажання власників приватних підприємств дотримуватися підписаних угод.
Складнощі по вирішенню зазначених питань виникають тому, що власники не завжди е, бажають виконувати норми і зобов'язання галузевих угод. Тому головам первинних профорганізацій треба працювати професійно.
Наприкінці зустрічі влада, профспілки та роботодавці підписали тристоронню угоду про співпрацю, а новообраний районний координатор профспілкового руху пообіцяла, що слідкуватиме за виконання умов договору.
Знову ж об'єднати всі зусилля в питанні, щоб виконувалася колективна угода, а на місцях, щоб виконувалися колективні договори.
У Березнівському районі робоча група під головуванням заступника голови Федерації профспілок області Марії Рожко перевірила сто вісімдесят колдоговорів. Головна проблема – порушено терміни їх дії.
Ви не зможете відстояти жодного зобов'язання, яке взяте в цьому колективному договорі, тому що він уже порушив свої терміни.
Бізнес у нинішніх умовах має бути соціально відповідальним, наголошує керівник обласних профспілок Микола Шершун. Наявність профорганізації та колдоговору є відображенням цієї тези.
Вивести нашу економіку з тіні. Для цього якраз би на кожному підприємстві повинна бути профспілкова організація, якраз би були, повинні бути складені колективні договори, які би дали змогу це зробити. Тому що людина, яка отримує гроші, які платяться в конверті, вона просто не має захисту у майбутньому.
За словами Миколи Шершуна, нині профспілки займаються опрацюванням змісту тристоронньої регіональної угоди. Наприкінці року вона має побачити світ. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Сьогодні, восьмого листопада, на шістдесят третьому році життя помер головний хірург області, депутат Рівненської облради Юрій Семенюк. Він народився у селі Новостав Рівненського району. Після закінчення Тернопільського медінституту працював хірургом в онкодиспансері та обласній лікарні. Згодом став головним лікарем Рівненської обласної лікарні. Юрій Семенюк – доктор медичних наук, президент Асоціації хірургів нашого краю. Відзначений орденами за заслуги та за досягнення у праці, депутат обласної ради п'яти скликань. восьмого листопада в обласній лікарні усі, хто знав цю непересічну людину, попрощалися з ним. Юрія Семенюка поховають на малій батьківщині у селі Новостав. Міжнародний форум, присвячений двадцятиріччю переходу Рівненського палацу дітей та молоді на систему профільної неформальної освіти, стартував в обласному центрі.
Для участі у ньому прибули два десятки представників закладів позашкільної освіти з-за кордону. Гості зустрілися із керівництвом міста. Вони висловили захоплення побаченим у Пе Де Емі, де нині п'ять тисяч талановитих вихованців отримують додаткову профільну освіту. Поділилися гості і власним досвідом. Так, директор Литовського центру молоді розповів, що у них в країні у зв'язку з високим рівнем безробіття у гуртках вчать не лише співам і танцям, але й вмінню спілкуватися з людьми та показати себе з кращого боку.
Люди, которые успешные, они именно имеют, они уверены, во-первых, в себе, во-вторых, они имеют хорошую коммуникацию, они прекрасно знают, как справляться со своими эмоциями. Если можем учить только танцу, то это одно, но танец, если используем, чтобы научить, он был бы уверенный в себе, он общался, это другие методы.
дев'ятого листопада в державі відзначають День української писемності і мови. Напередодні журналісти «Дня» спробували з'ясувати, як же правильно рідну українську назву Рівне і Рівненська область вживати, спілкуючись із російськомовним контингентом. Сюжет не є науковим дослідженням, однак ми спробували вивчити питання, через яке в мережі інтернет нерідко виникають дискусії. Одні пишуть, що російською правильно «ровно», інші ж відстоюють думку, що все-таки має бути чітка транслітерація. У філологічних тонкощах розбирався Іван Марчок.
Серед синього льону і трав рідне місто улюблене Ровно, місто щастя, пісень і добра.
Цю раритетну пісню під назвою «Моя вірна любов» рівнянин, нині заслужений артист України Тарас Денисюк записав наприкінці сімдесятих. Тоді сучасне Рівне і справді носило офіційну назву «Ровно». Але на зорі незалежності президія Верховної Ради своєю постановою літеру «О» замінило на «І». Нове ім'я обласний центр отримав одинадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Назву, як пояснює державний документ, просто привели у відповідність до правил українського правопису. Однак нині більшість російськомовних інтернет-ресурсів і навіть офіційних документів допускають використання старої назви області і міста.
Особливо ті, які йдуть на російській мові з Росії стосовно архівних якихось речей, прохань там подивитись, розібратися так, вживають саме ровно.
Кандидат філологічних наук, доцент Рівненського інституту слов'янознавства Людмила Бісовецька вважає, що грубою помилкою братніх народів слово «ровно» вважати не варто. Каже, якщо в Україні є офіційно встановлена назва, то для російської мови конкретно її не визначено.
Я думаю, що неправильності тут не буде, тому що так усталилося історично. Тривалий час ми користувалися саме такою назвою – Ровенська область.
І я так підозрюю, що більшість росіян навіть не знає про те, що відбулася зміна назви. Неправомірно вживати в російській мові слово «Рівне», напевно, з точки зору фонетики.
Дещо іншої думки відомий український науковець професор Іван Хом'як. Доктор філологічних наук наразі у відрядженні, тому поспілкуватись вдалося лише телефоном.
Російською мовою воно має бути наближеним до назви відповідно української лексеми. Отже, Рівне, область Рівненська. І, відповідно, вживатися як в офіційній, ну і так і в побутових стилях мовлення.
Думку професора підтримує і один з центральних телеканалів, де новини виходять російською мовою.
Инна Белецкая, Николай Василюк, подробности, телеканал Интер, Ривненская область.
Інна Білецька каже, так було із самого початку, як тільки вона влаштувалась власним кореспондентом на Інтер. Журналіст таку форму вживання для російськомовного середовища вважає правильною.
Ми не перекладаємо, не використовуємо попередню назву, ми транслітеруємо. Це не тільки моя позиція, це позиція наших літературних редакторів, які працюють на каналі, які є професіоналами. Я стикаюся кожного разу з великою кількістю різних коментарів з того приводу. Спочатку вони мене обурювали, тепер я сприймаю їх просто як якісь такі ностальгування за Ровно.
Як уникнути роздумів щодо правильності Ровно чи Рівне напередодні Дня української писемності і мови дає рецепт гуманітарний заступник міського голови Рівного Галина Кульчинська.
Ви знаєте, це не питання бундючності, це не питання пози, це питання твоєї позиції. Ніколи не переходжу на спілкування з російськомовними своїми друзями, колегами на російську мову. І насправді це тільки додає, вони самі вчаться. Це певною мірою акцентує твою позицію. І це є пропаганда української мови.
Іван Марчук, Сергій Габрилевич, Сергій Савта, Назар Мідріган та Ярослав Катеринчик. Інформаційна програма «День».
До Дня української писемності та мови у Рівненському ен ве ка номер два провели музичний флешмоб. Школярі у вишиванках танцювали упродовж великої перерви під ритмічну українську музику. У заході взяли участь учні старших класів. Двері класів прикрасили висловами відомих людей про українську мову та писемність.
Школа – наш другий дім. Шкільне життя – це саме цікаве, що може відбутися. І тому ми його стараємося наповнити найбільш цікавими, емоційними, такими неочікуваними моментами. І тому вирішили саме під українську музику у цей день в вишиванках провести такий танцювальний флешмоб.
П'ять збірок своїх віршів презентував у Рівному поет Аркадій Музичук. Він народився на Рівненщині, а нині живе та працює у Києві. Свого часу активно знімав документальні фільми, а нині зосередився на журналістиці. За словами Аркадія Музичука, настав час, аби познайомити зі своїм доробком земляків. Поетична презентація відбулася у Рівненському державному гуманітарному університеті. Із вуст автора пролунали вірші різних жанрів – інтимна лірика, політична сатира, гумор та дитячі твори.
Книги, знаєте, я все своє життя писав. Писав вірші, писав гуморески, писав публіцистику. Але основна моя робота була, це була журналістика. Якщо говорити про поезію, то це свято душі. А свято не буває кожен день. Так, так, і тому і вірші не кожен день пишуться.
Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі, гарних вихідних і хай щастить!